Тобто газове господарство. Ми до цього не маємо, ми тільки по актах звірки, ну, маємо до цього відношення. Даже багато запитань задається, у мене на рахунку ще кошти є, ну, наподобі, ну, той каже, немає. То просто всі питання, те, що позалишилося, наприклад, які у вас є сальдо на, наподобі на перше жовтня, на перше жовтня, ми навіть його не, не знаємо. Це ваш особистий, ну, рахунок і, ну, з газом, звірилися з газом, є людей по вісімсот гривень. Тобто, ну, згідно так, Віра Іванівна, інформації, ну, така, що у нас ми володіємо, получається, за той опалювальний період, дві тисячі п'ятнадцятий, так, дві тисячі шістнадцятий рік, те, що позалишалося, тільки осталося ну, сто кубів, ну, наподобі, а в людей, хто субсидію оформляв, субсидія за спрощеним порядком вступила в дію із, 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 ну, першу, п'ятнадцятого року, то говорять, що отой, ну, до того опалювального періоду, тобто перше жовтня п'ятнадцятого і тридцяте квітня шістнадцятого, де сто кубів, що ми вже визначили, то ті кажуть кошти, що в людей там були, ну, чи економії, тому ці кошти є, залишились у людей на рахунку. Ще людей на рахунку залишилися кошти, якщо вони платили обов'язкову частку, ну, тобто платили власні, власні кошти, то ці кошти, кажуть, є з газового господарства. Так що я б вже рекомендував, що фактично люди зверталися до газового господарства, в кого, наприклад, оті, ну, мається заощадження залишилися, ви так само можете, ну, їх, ну, ними користуватися і додатково до, до ваших заощаджень, до вашої субсидії ми ще перераховуємо, перерахуємо субсидію після десятого числа, це тобто від чотирнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року.
Олександр Володимирович, а ота постанова, що в п'ятнадцятому році, що з першого жовтня по тридцяте квітня, вона що, відмінена?
Вона, наприклад,
Виступав, виступав міністр Рева, казав з першого жовтня по тридцяте квітня.
Скасована липнем місяцем.
липня місяць скасована. Що ми, що ми зробили в ті...
Цього року. Що і цього ніхто нас не повідомив. Як у нас
Що ми зробили перерахунки ті? Що ми зробили?
Ні, ну ось не, недавно. Якщо документи здаєш, допустим, тридцятого там, листопада, то субсидія нараховується з першого жовтня.
не з першого жовтня, а з початку опалювального періоду.
Да, то...
Так що, виходить, він неправду казав?
Я не знаю, що... Я просто...
Я вам ще раз кажу, з початку опалювального періоду.
Чиє оце письмо, чиї оце розпорядження?
Міністерство, Міністерство соціальної політики.
Міністерство соціальної політики.
Соціальної політики. Політики. Міністерство... Таким чином.